На пункті щеплення у приміщенні відділення Укрпошти в Богородчанах працює одна бригада місцевих медиків. Анна Ляшко розповідає, прийшла на пошту платити комунальні послуги. Заодно вирішила і вакцинуватися проти COVID-19.
У зв'язку з тим, що така ситуація, дуже багато хворих, і я вирішила вакцинуватися. Я ходжу по магазинах, спілкуюся з людьми, і якщо так, краще вакцинуватися, адже має сильні ускладнення.
Сергій Гривул також отримав першу дозу вакцини проти COVID-19. Чоловік каже, планує їхати за кордон, де щодня спілкуватиметься з великою кількістю людей. Аби уникнути інфікування, вирішив вакцинуватися.
Мені подзвонив сімейний лікар, я тут з сусіднього села Саржави, я приїхав спеціальною машиною для того, щоб вакцинуватися.
Пункт вакцинації у приміщенні відділення Укрпошти у Богородчанах сьогодні облаштували утретє, каже лікар Віталій Стефанишин. Медики щеплять охочих з 10 до 13 години.
В наявності є у нас кілька вакцин, тобто це є AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac. Це спрямовано на те, найбільше, щоб доступніше до людей. Переважно на пошту у нас приходять зараз 100 пенсіонери. Це на те, щоб вони їх не утруждати йти в лікарню, в чергах вистояти, вони приходять, ми зразу їх вакцинуємо. Попереднього запису не потрібно. Прийшов, ми оглянули, записав згоду, провакцинувався.
У Богородчанському відділенні Укрпошти працюють 9 людей. Усі вони вакциновані, розповідає начальниця відділення Оксана Ремес. Четверо працівників щепилися у пункті вакцинації, який розмістили на їхньому робочому місці.
У нас дуже великий наплив людей, і для нас це важливо здоров'я наших працівників, і так само і здоров'я наших клієнтів.
Почали вакцинувати у відділеннях Укрпошти людей із 7 жовтня, розповідає відповідальний за вакцинацію в регіоні Микола Стовбан. За його словами, за цей час в таких пунктах щеплення імунізували понад 1000 прикарпатців.
Якщо нам зателефонує з відділення, з того чи іншого відділення, керівник цього відділення і скаже, що він там знає, що сьогодні прийдуть 20 пенсіонерів, зразу бригада виїжджає. Тому, бо ми ж розуміємо, що у нас ресурс медиків обмежений, нам треба чітко розуміти, скільки йде людей, щоб відправити туди бригаду.
За словами Миколи Стовбана, загалом на Прикарпатті є 8 центрів масової вакцинації та 121 пункт щеплення. Імунізуватися можна вакцинами AstraZeneca, Pfizer-BioNTech та CoronaVac. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.